Get ready to dive into the world of Ukrainian self-made naval kamikaze sea drone, a high-tech marvel that's making waves in naval warfare.
Готуйтеся зануритися у світ українського саморобного морського дрона «Камікадзе», високотехнологічного прориву у морській війні. Уявіть собі морський безпілотник, який, всмоктуючи воду через люк, здатен випускати потужний струмінь, що забезпечує швидкість 80 км на годину.
Picture this: a naval drone that can extract water from a hatch below it, and then unleash a powerful jet of water, propelling it at an astonishing speed of 80 miles per hour.
Але ще більше вражає те, що ця передова зброя коштує лише 250 тисяч доларів, у той час як вартість її потенційних цілей сягає 650 мільйонів доларів.
But what's even more mind-blowing is that this cutting-edge technology only costs $250,000, comparing to its potential targets, which are valued at a staggering cost of $650 million.
Зазвичай вони працюють як зграя вовків під контролем відеоканалів Starlink. Вони вистежують ціль, руйнують мости, а нещодавно навіть проникли у важливу гавань і завдали значної шкоди двом суднам.
It usually operates like a wolf pack, hunting their target while being controlled through the Starlink video feed, destroying bridges and recently managing to penetrate an important harbor, resulting in the damage of two vessels.
Ми, звичайно ж, детально подивимося, як це працює, і розглянемо всі інженерні рішення, що стоять за цим. Все це у відео далі.
We will also be looking into the step-by-step process.
Ми глибоко занурюємося в нутрощі українського морського безпілотника і вгадайте, що лежить в основі цього поганого хлопця.
We're taking a deep dive into the guts of the Ukrainian naval sea drone. Guess what's at the core of this bad boy? You won't believe it.
Ви не повірите, двигун від водного мотоцикла.
Engine straight out of a Sea-Doo jet ski.
Ви не помилилися, перероблений та встановлений двигун водного мотоцикла для живлення цього надводного дрону.
You heard that right. They've ingeniously repurposed a jet ski engine to power this underwater marvel.
Давайте розберемося в технологіях і подивимося, як все це працює.
Let's break down the tech and see how it all comes together. So right at the heart of this aquatic wonder is the trusty engine borrowed from a Sea-Doo jet ski.
Отже, в самому серці цього водного дива знаходиться надійний двигун, запозичений у гідроцикла.
Just like you fire up your car, this drone kicks into action with a similar ignition system.
Подібно до того, як ви заводите свій автомобіль, цей дрон запускається за допомогою схожої системи запалювання.
But here's the kicker: no transmission involved.
Але найголовніше, що тут немає трансмісії.
All the raw power generated by the engine goes straight into a robust drive shaft, which in turn is connected to an impeller.
Уся потужність, що генерується двигуном, потрапляє прямо на міцний приводний вал, який у свою чергу з'єднаний з пропелером.
As that engine roars to life, the drive shaft and impeller spring into action.
Коли двигун починає ревіти, приводний вал і крильчатка приходять у дію.
Picture this. The impeller starts rotating, drawing water from the depths around it.
Уявіть собі, крильчатка починає обертатися, втягуючи воду з глибини навколо себе.
This water flows in from the bottom and gets channeled out through the rear end.
Ця вода надходить знизу і витікає через задній кінець. І ось тут починається найцікавіше.
And here's where things get interesting. The force generated by this jet-like water flow propels the drone forward.
Сила, що генерується цим струменевим потоком води, рухає дрон вперед.
It's like when you're out on the water and the jet ski pushes ahead.
Принцип той самий, як і у водного мотоцикла, тільки замість вас мотоцикл везе вибухівку.
Only this time it's the drone that's riding the aquatic wave.
Таким чином, потужність двигуна перетворюється на цей вражаючий водяний струмінь, і дрон мчить вперед завдяки потужній водній тязі.
So summing it up, with the engine power converted into this impressive water jet, the drone surges ahead thanks to the forceful water propulsion.
Це простий і зрозумілий спосіб доставити цього малюка в потрібному напрямку.
It's a smart way to move this naval marvel in the direction it needs to go.
Погляньмо на верхівку цього технологічного дива.
Let's cast our eyes on the crown of this technological wonder.
Прямо на верхівці ми бачимо антенну зв'язку, а ось тут починає
Right at the top,